Всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами інструкцією, як заводити кошти на Interactive Brokers. В принципі, по такому алгоритму можна і заводити і на Фрідом Фінанс, саме через SEPA платежі. Якщо ви знаходитесь на сьогодні в Україні, і для вас на сьогодні, так як і для всіх українців в Україні, заблоковані, ну, як сказати, обмежені, так сказати, прямі перекази за кордон через свіфти, то ми, звісно, використовуємо на сьогодні різні такі посередники, але, знову ж таки, інвестувати для нас на сьогодні можливо і навіть потрібно, незважаючи на ті перешкоди, які у нас на сьогодні є. Просто справа в тому, що ці способи, вони постійно змінюються, і от, наприклад, останній був самий такий, мабуть, найвигідніший за весь там час, за два з половиною роки. Це саме через TransferGo. І там буквально за один долар там можна було шістсот доларів відправляти, і це практично там безкоштовні були платежі. Але на сьогодні там комісія вже близько там чотири чи п'ять відсотків за транзакцію, і що в доларі, що в євро вже відправляти невигідно. Тому TransferGo на сьогодні все. До побачення. Але на сьогодні у нас є можливість, можливо, менш вигідним, але знову ж таки нормальним способом. Якщо у вас на сьогодні телефон Android, або якщо у вас є там можливість його там придбати на сьогодні, то так, на сьогодні ви можете скористатись WISE, саме Google Pay, за допомогою такого способу зробити поповнення. І якщо у вас на сьогодні iPhone, то, на жаль, не вдасться цього зробити. Лише це спосіб для Android. Якщо е, говорити про інший спосіб, то на сьогодні на другому місці це є за допомогою Genome, платіжна система, просто там буде менш вигідно і, знову ж таки, не зовсім вигідно для тих людей, які інвестують невеликі суми. Якщо ви там, я приблизно прикидав, до п'ятисот доларів в місяць поповнюєте, то для вас це буде доволі невигідно, тому що ви витрачаєте один відсоток комісії, бере наш український банк за будь-яку суму поповнення Genome, і плюс вам потрібно п'ять євро заплатити в місяць за обслуговування цього рахунку. Тому рахуйте, якщо там до п'ятисот євро, то комісія там більше двох відсотків. Якщо більше, ніж п'ятсот доларів в місяць ви поповнюєте, то вам вже там буде менш, ніж два відсотки, можливо, там до півтора відсотка ви дійдете, але знову ж таки для багатьох це може не підійти. Тому для тих, для кого цей спосіб не підходить і не такі великі суми людина заводить, то якраз саме WISE і, можливо, скоріш за все, в людини Android, і вона зможе собі скористатись таким на сьогодні способом. Добре, давайте я вам зараз тоді е, показую вже свій екран і будемо розбиратись, як це все зробити. Загалом, заходите у WISE, далі у вас є зелена кнопка «Відправити гроші», натискаєте на неї. Потім вам потрібно додати получателя, якщо ви раніше цього не робили. Натискаємо «Додати получателя», далі обираєте валюту євро, тому що ми саме будемо в євро відправляти. Далі обираєте «Введіть банківські реквізити» внизу. Після цього обираєте бізнес або благодійна організація. І після цього вам потрібно вже переходити на ваш Interactive Brokers, на ваш аккаунт, і тут ви обираєте «Внести средства», зелену таку кнопку. Після цього ви обираєте обичний депозит унизу. Після цього натискаєте плюсик і «Использовать новый метод внесения средств». Обираєте валюту євро, тому що по стандарту може там долар стояти, і реквізити будуть зовсім інші, тому будьте уважні, обираєте саме валюту євро. Після цього банківський перевод СЕПА, ми натискаємо «Просмотр инструкций». І після цього учреждение отправитель ми пишемо WISE, а далі номер счета це не обов'язково, і краткое названня счета воно вже само підтягне, ви просто поставте десь курсор в іншому місці, і воно само там заповнить. І важливо, наступно далі ви пишете суму, я відправлю слідуючу суму, ту суму, яку ви хочете відправити саме в євро. І важливо, беріть уже із урахуванням комісії, тому що важливо, ну, це ми робимо сповіщення для брокера, ту суму, яку ми конкретно йому відправимо. Тому що комісія там WISE, вона буде ще поверх цих чотирьохсот тридцяти. Тому спочатку ви там на WISE, ну, тобто пишете тут чотириста тридцять і на WISE потім е, також, і загалом, давайте, от натискаєте синю кнопку «Получить инструкции для перевода». Після цього у вас є е, Interactive Brokers L L C, тобто перевести средства бенефіціару на счет. Берете Interactive Brokers L L C і міжнародний номер счета в банку I B A N. Оце дві англійських букви D E, і там багато цифр далі йде. Оце те, що нам потрібно. Ось тут ви на WISE будете уводити, тобто обираєте в пределах Європи, те, що я говорив вам, Interactive Brokers L L C, найменування компанії, організації, J P Morgan S E, це вже самостійно воно підтягне, і далі I B A N, ось D E, те, що я вам говорив, міжнародний номер счета в банку. І після цього підтвердить. Електронну почту получателя це не обов'язково. І тепер ось це якраз саме крок. Для того, щоб вам конкретно надійшла та сума, яка потрібна, щоб була в брокера, то ви можете не підбирати самі там суму, дивитись, щоб до копійки все війшло. Ви просто внизу пишете чотириста тридцять, а зверху вам уже з урахуванням комісії там видасть. Але тут цікавий момент, бо тут вам комісію пише сім кома нуль сім євро, Е, ну і загалом ви далі вже продовжить натискаєте. Але по факту з вас знімає не сім євро комісії WISE, а знімає чотири кома сімдесят. Такий цікавий момент. Тобто він навіть ось тут у деталях оцього вже повністю тобі дає оцю, е, видає виписку, тобто попередня така виписка з усіма даними, щоб ми звірювали, чи все тут вірно. І тут пише, що ви відправляєте чотириста тридцять сім нуль сім євро, комісія сім нуль сім. Interactive Brokers отримає чотириста тридцять, але по факту над-, е, знімає чотириста тридцять чотири сімдесят. Е, тому, ну, це, в принципі, приємно, що е, з-, знімає доволі е, менше, ніж те, що нам вказували. Зняли чотири сімдесят євро, а хоча обіцяли сім євро. Ну, круто, це добре. І тепер ще дуже важливо, не забувайтесь, ось тут пояснення для Interactive Brokers. Е, пише не обов'язково, але насправді це супер обов'язково. Е, і ви берете там, де інструкції, ось тут, де там, е, там, де на Interactive Brokers ви брали саме кому ви відправляєте, міжнародний номер счета, і тут ви <clears throat> вниз гортаєте, і там е, саме буде примічання для платежа, тобто ваш, ваше ім'я, прізвище ім'я і номер рахунку. І саме його ось тут потрібно внизу пояснення для Interactive Brokers вказати. Це дуже важливо, щоб брокер знав, кому ці кошти, які зайшли на його рахунок, на оцей I B A N J P Morgan, банківський рахунок, кому нарахувати ці кошти. Тому не забуваємо вказувати. Ну і все, і перейти к оплаті, і ви далі вже кошти далі з вашої карти списуються. Якщо у вас там на Wise не була ще прикріплена карта, то ви просто вводите номер карти, дату і сі ві код, і вже далі автоматично проходить цей платіж. Ну і все, і в принципі ви в Interactive Brokers вже там приблизно, ну, від півгодини там, до декількох годин вже такі платежі зараховуються, вони доволі швидкі, це не, не свіфти, не ей сі ейч, різні такі перекази в доларах, які там добу йдуть або навіть дві доби. Вони дуже швидко. Тому в мене через півгодини вони ось уже доступно. чотириста тридцять євро я відправляв, з них комісії, нагадаю, чотири, чотири сімдесят. Тобто приблизно один відсоток. один відсоток комісії, ну і плюс те, що там два долари конвертація будь-якої суми із євро в долари, якщо вам потрібні долари на Interactive Brokers, це теж додавайте до загальної комісії, ну і загалом це ваша, ваші будуть витрати. Тобто сам переказ – це приблизно один відсоток.
І це доволі приємно. В принципі, в мене на цьому все. Спосіб він доволі простий, SEPA платежі вони доволі прості, ви один раз розберетесь, як це робити. Просто кожного разу дивіться, яка комісія, це дуже важливо, бо вона буває періодично змінюється, але навіть в випадку із Wise ми бачимо, що пише, наприклад, одну комісію, знімає іншу, але добре, що це в нашу сторону, тобто знімає менше, ніж нас попереджували. Але в TransferGo, наприклад, такої історії не було, там те, що вони нам попередньо показували витрати, ті, в принципі, витрати у нас і були. Загалом, користуйтесь, поки спосіб працює, але він, в принципі, працює вже дуже давно, останні два з половиною роки працює. Ми, звісно, не можемо тут створити з вами відкрити карту і напряму на карту цю заводити кошти, а потім уже з неї відправляти на Interactive. Ми просто використовуємо її як шлюз, і, в принципі, нам цього абсолютно достатньо. В принципі, це все, що хотів вам на сьогодні розповісти. Інвестуйте, не відкладайте, вас не повинні зараз зупиняти ці проблеми із поповненнями коштів, тому що саме на сьогодні інфляція доволі висока і по гривні, і по долару в тому числі, тому нам потрібно не втрачати цей час, а навпаки його використовувати з користю, інвестувати, тому що саме в період такої високої волатильності відбуваються великі рухи на ринках, на яких можна, в принципі, заробити. І про це я розповідаю в себе на каналі, тому підписуйтесь і на YouTube, і на Telegram, там є унікальна інформація, тому буду радий кожному. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, спробую допомогти, якщо буде щось не виходить. До зустрічі, бувайте!